Привіт! Мене звати Софія, мені дев'ятнадцять років, і я насправді дуже креативна, дуже творча і така артистична людина, і через це мені завжди було дуже важко в двох словах пояснити, чим я займаюся і які в мене захоплення, моя робота і хобі, тому що а, я завжди поєдную дуже багато всього. Наприклад, в першу чергу я лінгвіст, я викладаю англійську, навчаю підлітків, також я вивчаю французьку. Мені дуже подобається те, як мови можуть поєднувати різних людей із різним бекграундом культурним, і мені подобається дізнавати щось нове через мову. Також я обожнюю акторське, працювати перед камерою, тому що я така, я дуже артистична, я дуже яскрава, я обожнюю цим ділитися цими своїми емоціями з іншими людьми. Також я дуже творча, тому е, я кастомізую одяг, я фотографую, працюю як фотограф. <laughs> Також е, я люблю спорт, тому я навчаю дітей кататися на роликах, і я дуже багато подорожую. Для мене подорожі — це теж дуже-дуже важливо, бо можна відкривати щось таке зовсім незрозуміле тобі і бачити в простих речах набагато більше. Саме в подорожах ти це розумієш. От. А, при цьому, якщо говорити про стосунки, у мене ніколи не було стосунків. Я навіть більше скажу, я ніколи не ходила на побачення. Скоріш за все, я пов'язую це з тим, що у мене дуже насичене життя і без того, і мені важко знайти людину, яка буде настільки багатозадачною, багатогранною, як і я. І це якраз дуже важливо для мене в стосунках, в майбутньому партнері, щоб ця людина була мені цікавою. Тому що мені потрібно, щоб людина от така сама була енергійна, як я, щоб я могла з неї черпати натхнення. І також мені дуже важливо, я дуже не люблю такий розподіл ролей, як в консервативних стосунках, коли чоловік перед жінкою. Для мене дуже важливо комфорт в стосунках, щоб пара була на рівних, тобто про розуміння, про відкритість. От, і цього мені завжди не вистачало. Якщо говорити про мого ідеального партнера, то це має бути людина, яка буде разом зі мною підписуватись на різні авантюри, яка буде е, максимально любити все те, чим я займаюся, і розуміти, підтримувати мене в цьому, і також яка буде сама дуже реалізованою і з якимись цікавими захопленнями, щоб я також могла в цієї людини навчатися чомусь і бачити в ньому приклад. Ось так от. І також це має бути дуже розуміюча, дуже добра така людина, тому що мені дуже важливий комфорт і близькість <laughs> з людиною. Ось і все. Дякую за перегляд.